Так. Потім його розміщу на DL, так, це відео. Отож, які основні вимоги? Можемо відкрити методичні вказівки, їх буде тут всього 4. Перша лабораторна робота, вона стосується <clears throat> застосування, ну, створення класів, простих класів із простою логікою. Друга лабораторна робота стосується перевантаження операторів, тобто ми будемо перевантажити плюс, мінус, помножити, розділити, ну і так далі. В деяких випадках і інші, в деяких випадках там ще у нас що? Ну, дужки, квадратні, круглі дужки і так далі. Так. Третя робота стосується ієрархії спадкування. В рамках третьої роботи вам необхідно буде створити базовий клас абстрактний і залежні від нього класи. Така у вас буде структура. Четверта робота, вона стосується розробки user-інтерфейсу, власне, для додатку з третьої роботи. Це на мінімальний бал. На більш високий бал — це розробка гри або додатку із складним графічним, ну, user-інтерфейсом, будемо так казати. От якісь комплексні елементи там мають бути, динаміка, динамічне перемалювання, так, перерисовка, будемо так казати, ну і так далі. Тобто для реалізації user-інтерфейсу можете використовувати Windows Form, найпопулярніше. Якщо у вас там Mac, в принципі, буде нормальним і використання, хоча я не знаю, скільки вам це буде зручно. Ну, технології типу, <clears throat> зараз згадаю, Qt, можете Qt використовувати, хоча він достатньо складний <clears throat> для розробки user-інтерфейсу. Такого, щоб для десктопу і C++, мабуть, більше інструментів таких найпопулярніших там. Ну, якщо у вас щось буде якесь щось запропонувати, будь ласка, запропонуйте, і тоді можемо це обговорити. Так, в перших двох роботах, навіть я би сказав, ну, в третій роботі більш-менш, але в перших двох точно заборонено використання дженериків, векторів, інших динамічних структур, також словників. Це все під забороною. Тому що в перших двох роботах ціль <clears throat> якраз, щоб ви реалізували такі структури власноруч. Ну, такі як стек, такі як той самий вектор, якщо брати там той самий поліном, так? <clears throat> Ну, типу, словник ви не будете реалізовувати, там більш складна структура. От, заборонено використовувати шаблонні методи, шаблонні типи даних, ну, темплейти T, так, от, заборонено точно для всіх, без виключення завдань з перших двох лабораторних робіт. Також в першій лабораторній роботі заборонено перевантаження операторів. Тобто це прерогатива другої лабораторної, другої практичної роботи. Так, що ще важливим є? Варто зазначити, в перших двох роботах секції 19-20 балів. А в 19 балів вам потрібно створити динамічний масив, тобто створити його за допомогою ключового слова new. Відмінність створення за допомогою ключового слова new і просто через конструктор без виділення динамічної пам'яті в купі, та, відрізняється тим, що ви в першому випадку ви її, ну, від стеку, так? В першому випадку стосовно динамічної пам'яті у вас розгортається, виділяється пам'ять, ну, в купі, так, а в другому випадку в стеку. А це два незалежних місця, де зберігаються дані. Наприклад, структури вони зберігаються в стеку, а класи зберігаються в купі. Також ви можете інстанціювати по-різному класи. Якщо ви створюєте за допомогою оператора new, то вони у вас пам'ять виділяється в оперативній пам'яті. Вам тоді потрібно її очистити, відповідно, реалізувати шляхом реалізації деструктора. Отож, для 19 і 20 балів обов'язковим є наявність для перших двох робіт деструкторів. Для третьої роботи також там для всіх потрібна наявність деструктора. Для четвертої роботи деструктор не потрібен, тому що CLI, CLR, ну, якщо ви будете Windows Forms використовувати, тому що CLI, CLR, він вже збирач сміття, garbage collector, він містить в собі, так, а C++ без надбудов не містить в собі інструментів для автоматичного, скажімо, collecting у, ну, тобто збирання сміття. Ну, тому вам потрібно, власне, і менеджерити питання управління пам'яттю. Так? Да, це важливо. На 19 балів ви просто створюєте там, у вас переважно буде одновимірний або двовимірний динамічний масив, на 20 балів там необхідно вам створити внутрішню структуру. Це обов'язково. Якщо ви хочете саме на 20 балів отримати, зауважую, наголошую на тому, що вам потрібно створити два класи, або структуру внутрішню, або внутрішній клас, і клас основний, який буде містити посилання на цей внутрішній клас. Що я маю на увазі? Ви створюєте, якби, це називається контейнер, так? От в якому контейнер для нодів, для елементів більш, ну, типу нод. Що таке нод? Це, в принципі, класичний дизайн розробки стандартних структур даних, типу стек, типу черга, кільце, ну і так далі. Вектор той самий. <clears throat> Це все складні структури даних, пов'язані структури даних, які яким чином вони будуються. В них динамічний розмір завжди. Ну, так само, як і в динамічному масиві, це не показник, але все ж таки, більше з тим. Кожний елемент є окремим об'єктом, а сам контейнер є деяким місцем для зберігання даних контейнерів. Всі контейнери, вони дійсно можуть розкидані по ділянкам пам'яті вкупі і пов'язані між собою посиланнями. Тобто, кожний, якщо це однопов'язаний список, а ми будемо створювати однопов'язані списки, навіть кільце, це у вас воно буде однонаправлене. Так. Хоча зараз подумаю, чи двонаправлене. Previous, а як мені, воно має бути окрім кільця, всі інші структури, вони однопов'язані. Стек, черга, поліном, матриця. Я зараз поясню, чому це також пов'язаний список на 20 балів і так далі. Вони всі мають бути пов'язані, так? Ну, всередині елементи вони зв'язані між собою. Що це мається на увазі? Що у вас кожний елемент окремий, він є окремим об'єктом, і він містить посилання на наступний елемент, а то, в свою чергу, на наступний. Якщо це двопов'язаний список, то у вас є два типи вказівників: посилання на наступний елемент next і посилання на попередній елемент previous. Оце що стосується кільця. Далі, щодо дизайну поліному та матриці. Важливо зазначити, що матриця та поліном ви також будуєте як пов'язані списки даних. Чому? Якщо ви подивитесь уважно на завдання на 20 балів, то там потрібно створити таку структуру даних або такий вказівник, який би посилався на список ненульових елементів. А як ще ви зможете організувати виконання даної функціональності? Лише за допомогою створення додаткової структури даних, яку ви будете відфільтровувати. Тобто ви будете в ущільненому вигляді зберігати елементи поліному, тобто нульові елементи ви будете виключати, от, але при цьому ви маєте зберігати позицію, тобто номер, який в поліному це буде один номер, індекс його, так? А в матриці це буде два параметри, це рядок та колонка, да? От, які будуть міститися от в цій внутрішній структурі даних. Тобто вам, власне, треба буде їх реалізувати як пов'язаний список. При виконанні там розріджених операцій, операцій з розрідженими структурами, тобто складання двох поліномів або множення двох матриць, ну, от, вам потрібно також враховувати, що у вас в одній матриці, в іншій матриці в них можуть бути однакові розміри, в пам'яті у них зберігаються в ущільненому вигляді, а при виконанні операції вам потрібно їх відновити.
Тобто доповнити нулями, щоб можна було логічно, правильно виконати операції множення. Якщо у вас, наприклад, в матриці при множенні двох чисел виникне 0, якщо у вас в одній матриці 0, в іншій 5, наприклад, то у вас в результаті буде 0. Тобто в результуючій матриці їй також цей 0 треба врахувати і ущільнити, тобто попрацювати із посиланнями. Так, посилання у вас буде на елемент наступний. А при відновленні ви, власне, просто вставите необхідний елемент в необхідне місце. Ці операції не є затратними з точки зору продуктивності алгоритмів О великого. Вони займають, власне, всього лише, ну, там, я не, там не, операції зчитування там O від N, а складність операції вставки також, якщо я не помиляюсь, O від N, тому що ми маємо пройти, але сама вставка не потребує перестворення структури даних, на відміну від масиву. Тобто в масиві, навіть в динамічному, якщо ви його, там, ви створюєте його з окремим, з відповідним розміром, при збільшенні його розміру вам потрібно його перестворити. А це може бути затратним, особливо, якщо у вас там мільйон елементів. Тому такі операції, якщо ваша структура даних, вона передбачає динамічна зміна розміру масиву, розширення його елементами там всередині масиву, ну я не маю на увазі там і останнього елемента додати, чи першого елементу додати, то в такому випадку ці операції будуть достатньо складними. Так? От. А в такому вигляді, в пов'язаному списку, так, там операції заключаються просто у зміні посилань. Так? Ви просто next переводите на новий елемент, і з нового елементу next на той елемент, на який вказував попередній елемент в якості next, і все. Ці операції з точки зору продуктивності коду, вони не складні. Тобто їх там, ну, і складність невелика, власне, і продуктивність таким чином велика. Тому це логічно, так? Таким чином потрібно вам буде створювати, ну, працювати над завданням. Ну, на 19 не потрібно створювати структуру внутрішню, а на 20 балів там потрібно буде створити внутрішню структуру. Питання, будь ласка. Угу.
Скажіть, будь ласка, а оці от 20 балів це з захистом іде чи як?
Так, звісно. Оцінку я виставляю на основі того, як ви успішно захистите ваші роботи. Ілюстрація пов'язаного списку невеличка. Тут може бути поліном, тут може бути матриця, тут може бути що завгодно. Елемент сьоклу, елемент стеку і так далі. Ще питання, будь ласка, поки малюю.
А в чому саме полягає захист?
Захист полягає в: ви презентуєте роботу, я вам задаю питання щодо її виконання. Інспектую, як ви правильно її там виконали, цю роботу. З точки зору, ну так, власне, основна мета, щоб ви її правильно реалізували. Ми ще з вами пройдемо вказівкам.
Добре, дякую.
Угу.
А захист
Я буду більше збирати.
Кажу, захист буде одразу після закінчення дедлайну, так? Ну.
Ні, от у вас, власне, дедлайн, він співпадає з датою запису.
Мгм.
Ну, от, і завершення дедлайну там. Таким чином, ну, тут може бути, тут я, може, не потрібно вилазити, ну, більш-менш. Оце в нас, наприклад, нехай буде черга. Так? У черги є два посилання. Посилання на останній елемент, на tail, і посилання на перший елемент, на head. Це в нас head, це в нас tail. Алгоритм основний — це first in, first out. Тобто рух буде в даному випадку протікати зліва направо від, ну, в бік від доданого елементу. Ну, кожний наступний доданий елемент у хвіст, він має бути, по-перше, у хвіст доданий, по-друге, пов'язаний із наступним, із попереднім своїм елементом. Перший доданий елемент, він буде, так, він буде вказувати на 0. І так ми знаємо, що це вершина структури даних. Так само в стеку це все зроблено, також у нього пов'язаний список і так далі. От така історія. От. Тому, ну, в даному випадку всередину тут списку ми не зможемо додати елемент, тому що це черга. А всередину можемо додавати, якщо у нас двопов'язаний список. Ну, хоча в тій структурі, яку я вам пропоную Circle, яку вам пропонує лектор, там нема необхідності вставляти всередину списку елементи. Там потрібно крутити список по часовій, по годинниковій стрілці та проти неї, і тоді вже додавати елемент все одно з голови. А класичний linked list, він, власне, має можливість, тому що там двопов'язаний список, він має можливість там додавати елементи всередину списку. Ну, у вас такої необхідності додавання всередину не буде, я просто його там підводив підсумок, що, ну, щодо обґрунтування, скажімо так. Ну, Єдине, коли вам потрібно буде гратися із цими посиланнями, це в разі реалізації поліному або динамічної матриці, яка також у вас буде у вигляді пов'язаного списку, якщо це на 20 балів. Так. От. <clears throat> Питання. Ну і так далі, так? <clears throat> Окей. В принципі, з тим розібралися. Я думаю, якщо питань нема, <clears throat> то ще трошки пройдемося по вимогам, які <clears throat> Я перепрошую. Так, що в нас, власне, у завданні? По-перше, дуже уважно кожного разу прочитуйте методичні вказівки щодо лабораторної роботи. Перше, на що треба звернути увагу. Окрім тих методів і полів, які зазначені у завданні, а також тих, які існують для секції 19-20 балів, є ще завдання для всіх без виключення рівнів по складності, маю на увазі завдань. Зазначення це все на початку порядку виконання робіт. Так. Що потрібно зробити для кожного рівня завдань? Розмістити усі типи конструкторів, мається на увазі копіюючі, ініціалізуючі за замовчуванням, так? <clears throat> Там ще може бути конструктор. А, да, треба зауважити, це важливо. <clears throat> Конструктор називається, блін, як там 2 амперсенти він позначається?
Я не пам'ятаю, як українською мовою. Вам на лекції це розказували. Нагадайте, будь ласка. Є конструктор копіювання з одним амперсандом, а є конструктор переносу, власне, так, переносу, так? Там два амперсанди. Суть в тому, що ви переносите фізично з одного місця конструктор, ну, об'єкт в інше місце, будемо так казати. Коли у вас конструктор транспортування, а це я не пам'ятаю, чесно, як він вам мали б на лекції це сказати, я просто вже чесно забув. Оцей конструктор ви можете замінити цим конструктором необхідність розробки, необхідність додавання деструктору. От деструктор, <clears throat> тобто таким чином ви можете або реалізувати конструктор переносу, будемо так казати, да? Або <clears throat> переміщення, от переміщення, або конструктор переміщення, або деструктор на вибір. І те, і те нема сенсу реалізовувати. От. <clears throat> Так. Тобто не у всіх варіантах, ну, 19-20 там ви можете замість конструктора реалізувати конструктор переміщування замість деструктору. В усіх інших варіантах <clears throat> вам потрібно буде застосовувати, ну, просто конструктори, деструкторів там не буде. Я перепрошую, зараз повернуся. Так. Тобто всі види конструкторів, далі функції, гетери, сетери, доступу ініціалізації. <clears throat> Так як у вас за принципом інкапсуляції має бути, ну, прихована внутрішня структура класу, то <clears throat> реалізація гетерів, сетерів дозволяє вам впливати на внутрішній стан класу, так, на його поля. Далі, функція порівняння об'єктів — це equals, так, функція введення та виведення з консолі, print та input.
Я застерігав вас від використання cin, cout та інших операцій форматованого, може, scanf, printf, вводу-виводу поза межами методів print і input або main методу, main функції. Да? От, в усіх інших випадках, якщо вам потрібно щось повертати, то ви створюєте відповідну функцію, яка повертає параметри. Якщо вам не потрібно нічого повертати, ви створюєте функцію типу void, яка не повертає жодних параметрів. Такі рекомендації, а навіть вимоги щодо оформлення. Ну, це рекомендації, вони обґрунтовані вони best practice, так, такими класичними практиками, які, ну, власне, при... Мгм. Так. <clears throat> Далі, все потрібно на C++ реалізовувати. Що тут? Да, перевантажені функції заборонено використовувати в першому лабораторній роботі. Ну і <clears throat> ну, демонстрацію роботи <clears throat> всіх створених методів, так, ви надаєте в main функції. Так, є тут приклади хороших практик, як краще оформлювати, так, щодо реалізації. Будь ласка, також ознайомтеся. Також C++ передбачає вже до програмування. Я думаю, тут, в принципі, більш-менш нормально. Я думаю, тут давайте питання поки що. Якщо питань нема, то я оцю короткі інструкції, я вам просто, вони записані, закину їх на DL, так, у вільний доступ. Будь ласка, питання. <clears throat>
Ну, напевно, питань нема, так.
Тож, якщо питань нема, тоді завершуємо.
Кажу, напевно, питань нема, так.